Вітаю всіх, дорогі друзі, рада вас бачити на третьому психологічному адвент-календарі, який я створюю в рамках свого проєкту «Обійми». І цей адвент-календар буде присвячений темі, яку я зараз активно розробляю, поглиблюю і розвиваю. Це тема anti-age психології. І як початок, як вступ до цього адвент-календаря, хочу сказати вам, що о, насправді психологічне старіння не має жодного стосунку до старіння біологічного і до років в паспорті. Психологічне старіння – це те, що людина обирає. Це дуже важливий контекст, який я хочу донести, що ми обираємо те, як ми психологічно себе відчуваємо. Спокійно чи тривожно, напружено чи зацікавлено. І так само з віком. Да? Людина може в дуже молодому паспортному біологічному віці <laughs> відчувати себе вже на якісь дуже великі роки, і так само людина в дуже великих роках може відчувати себе молодою. І це буде дуже сильно впливати на її поведінку, впливати на її вибори і впливати взагалі на всю якість її життя. Тому е, мене тема психологічного старіння цікавить е, насправді з дитинства. Я зараз це вже згадую, е, але, мабуть, коли мені було там, не знаю, років десять, може навіть менше, я вже тоді е, тригерилась <laughs> на такі ситуації, коли людина казала: ой, що там мені вже не по віку, там, наприклад, щось вдягти, чи щось там, значить, людині запізно через вік, чи щось ще. І я, будучи абсолютно маленькою дитиною, з якою, в принципі, ніколи не обсуждали такі теми, не обговорював ніхто. Ну, я не можу такого згадати, щоб зі мною хтось обговорював там психологічний вік. Да, тим паче в тому моєму віці дитячому. І тоді вже мені це завжди так було дуже, ну, неприємно, якось дивно чути, що людина отак от себе обмежує через чому? І зараз, коли я задумалась, замислилась про те, в якій же темі психологічній я хочу найбільше розвиватись, тому що я планую вступ до аспірантури в майбутньому, я зрозуміла, що так, це anti-age психологія, і коли почала копати глибше, зрозуміла, що насправді, судячи зі всього, я буду першопроходцем, і це мій авторський метод, з яким я зараз заходжу на патентування <laughs> і планую, звичайно, і книги писати, і багато чого робити для того, щоб молодість, оця внутрішня психологічна молодість, а зараз я розкажу, з чого вона складається, Щоб вона була з вами і зі мною в тому числі, як можна довше, і нам це піде на користь, сподіваюся. Отже, що стосується е, взагалі психологічного цього віку, да, з чого він е, складається. Насправді це рівень пластичності, це стиль емоційного реагування, здатність до новизни, коли людині цікаво, здатність продукувати якісь нові ідеї, гнучкість мислення, це дуже важливий пункт, і стиль мислення в цілому, і так, також здатність до активного фантазування, <laughs> до мріяння. Да, людина е, бачить майбутнє, відчуває майбутнє, і це дає їй відчуття того, що вона молода, вона спроможна. Да? І на цьому насправді базуються і дослідження, які зараз дуже активно ведуться, і тому ви вже не раз бачили, і я про це теж буду писати, що підлітковий вік як такий, да, підняли до тридцяти двох років по дослідженням і так далі. Тобто зараз до цього світ вже е, наблизився до того, що старіння якось дуже неправильний був паттерн, да, коли людина, ну що там, да, мемчики всі в інтернеті бачать про тридцять років, що там в тридцять років хтось вже старий. Ні. Ні в тридцять, ні в сорок, ні в п'ятдесят, і не в шістдесят, і навіть не в сімдесят. Аж після вісімдесяти п'яти років починається фаза старіння. Майте це на увазі, будь ласка. Отже, в принципі, в психіці є два полюси, да, таких між собою. Це живий, рухливий і лібідозний, це той, який відчу-, відповідає за цікавість, за це, хочеться творити, бажання творити, здатність розвиватись, дізнаватись, пробувати, да, щось нове. І такий застійний, ригідний, який людину бере в такий кокон, да, і каже, як там, сиди, нічого не роби, тобі вже все пізно, тра-та-та-та, там, да, коротку спідницю не носи, то для дівчат, а ти вже не дівчинка. Ну, да, ми таке чуємо інколи навіть до двадцятип'ятирічних дівчат, <laughs> навіть, ну, що казати старше, це ненормально. От, тому ми це будемо змінювати. Отже, а, на що треба звернути увагу? Наскільки ви фантазуєте, наскільки дозволяєте собі фантазувати взагалі на будь-які теми. А наскільки ви активні в тому, щоб створювати і реалізовувати якісь нові ідеї, щось там, нові проекти, запускати, розробляти.
Це про молодість. А наскільки гнучко ви реагуєте на ситуації? Чи підтримуєте внутрішній рух, розвиток? Да, це стосується будь-чого. Ніколи не пізно навчатись новому, додавати чи змінювати сфери діяльності, країни, якщо та, це комусь потрібно, переїжджати, міста, будь-що змінювати, не пізно. Якщо ви про це замислились, якщо вам це актуально, значить для вас це вчасно. І все, більше ніяких критеріїв для цього не існує. І точно це не паспортний вік. Отже, сьогодні друге завдання нашого адвент-календаря, мого, нашого, <laughs> нашого з вами адвент-календаря. І перше завдання ви бачили у віконечку, да, воно було таке вводне. Зараз вже конкретно по темі рухаємось, і перше завдання, по суті, звучить таким чином. Які три ваші щоденні звички роблять вас психологічно старішими, ніж ви є або могли би бути? І ті три, які роблять вас психологічно молодшими. Навряд чи ви колись замислювались в такому контексті про ваші звички, тому я вас попрошу зараз от з такої цікавої сторони про них подумати, записати це в ваш чудовий блокнотик, який, я сподіваюся, ви придбали на час адвент-календарю, календаря, тому що буде насичений місяць. Насичений, да, будемо робити багато і цікаво. Я стараюсь. А, от, тому а, записуйте ці звички. Також текстом, щоб вам було зручніше, це завдання буде у віконці календаря, тільки потім вже буде відео для тих, хто хоче його подивитись. Можна просто робити завдання, не дивитись відео, як, як вам зручніше. Це ваш вибір. А, діліться в інстаграмі, відмічайте мене. Зараз я, скоріш за все, залью ще відео в TikTok. Там теж можна буде ділитись, відмічати аккаунт. Повторюсь ще щодо правил, що самі активні учасники отримують в кінці можливість виграти сесію зі мною разову і виграти як рандом, да? Тобто такий рандомний вибір буде. І так само всі активні учасники, хто пройде хоча б більше половини завдань, тобто від п'ятнадцяти, отримають сертифікат. У мене ваш іменний сертифікат про те, що ви пройшли таку психологічну практику. А, ось тому, в принципі, завдання вам озвучила, вводний вам дала текст і, сподіваюсь, енергетичний такий запал. Робіть завдання, завтра третє число буде третє завдання, теж у відеоформаті.
що хочу сказати на завершення цього відео, це те, що ваш психологічний вік – це результат рішень, а не ваших паспортних років. Тому тільки ваші рішення вам можуть диктувати, як ви себе почуваєте, чи ви молода людина в загальному сенсі, да, тому що о, тут важливо розуміти, що молодість – це дуже таке загальне поняття. І от в загальному сенсі ви молода людина. І бажаю вам гарного, тихого, безпечного вечора.